Сьогодні у випуску Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі націлені на Усика. Де Тайсон Ф'юрі майже вимагає третій бій, а ось Джошуа розуміє, що третій бій з Усиком не на часі. Про це чітко дає зрозуміти Едді Хірн. Олександр Усик відкриває занавісу своїх перемог, ділиться думками, як йому це вдається. Бій Василя Ломаченка та Менні Пак'яо, що відомо, чи справді Василь готовий повернутися на цей бій. Ветеран боксу та легенда 90-х обіцяє зупинити домінування українця Олександра Усика. Фабіо Вордлі видав заяву, що здатний нокаутувати українця. Джозеф Паркер говорить, зараз час забути про Усика. Мої вітання, шанувальники боксу, з вами на зв'язку Нокаут ТВ. Сюжет, як завжди, гарячий, з холодком по спині. Заряджайте емоціями цей випуск, коментуючи, та не забувайте насипати вподобайки, за що я вам щиро вдячний. Беріть щось тепленьке, всім приємного перегляду. Український боксер Василь Ломаченко не планує повертатися на професійний ринг, зокрема для потенційного бою проти легендарного Менні Пак'яо. Про це заявив менеджер спортсмена Егіс Клімас, коментуючи чутки про можливий мегафайт, які з'явилися цього тижня. Нам не цікаво, незалежно від того, чи це справжній бій, чи показовий. Василь завершив кар'єру та займається іншими справами у своєму житті, цитує Клімаса видання sport.ua. Ломаченко, колишній чемпіон світу у легкій вазі, офіційно оголосив про завершення професійної боксерської кар'єри раніше.
В житті будь-якого боксера настає момент, коли він вішає рукавиці на цвях.
Його останнім поєдинком став бій проти Джорджа Камбососа, в якому українець здобув перемогу. Перед цим у 2023 році Ломаченко зазнав поразки одноголосним рішенням суддів від американця Девіна Хейні, що викликало чимало дискусій та питань серед уболівальників і експертів. Таким чином, інформація про можливий бій із Менні Пак'яо була спростована менеджером боксера, який підтвердив, що Ломаченко остаточно залишив професійний спорт і зосередився на інших аспектах свого життя. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн висловив думку, що фанати боксу можуть бути менш зацікавлені в організації третього поєдинку між Олександром Усиком та Ентоні Джошуа або Усиком та Тайсоном Ф'юрі.
Свою позицію він пояснює тим, що український боксер уже двічі перемагав обох суперників, що знижує інтерес до потенційних трилогій. Хірн зазначив, що в першому бою Усик чітко домінував над Джошуа, тоді як другий поєдинок був більш конкурентним, але все одно завершився перемогою українця. За словами промоутера, Джошуа прагне реваншу та третього бою з Усиком. Однак наразі британець не перебуває в оптимальній позиції для того, щоб кидати виклик. Хірн звернув увагу на нещодавню поразку Джошуа від Даніеля Дюбуа, а також на те, що Усик уже двічі довів свою перевагу над ним. Щодо, можливо, третього бою між Усиком і Ф'юрі, Хірн також скептичний. Він підкреслив, що історія боксу рідко бачить трилогії, коли один боксер двічі переміг іншого, оскільки результат таких протистоянь здається передбачуваним. Після двох боїв усе зрозуміло, зазначив Хірн, натякаючи, що фанати можуть не побачити значного інтересу в повторенні цих поєдинків. Наразі Усик залишається одним з найуспішніших боксерів у важкій вазі, утримуючи титули за кількома престижними версіями. Водночас Джошуа, за словами його промоутера, зосереджений на відновленні своєї кар'єри після невдач, а Ф'юрі, ймовірно, також шукатиме нові виклики. Хірн вважає, що для створення нових захопливих сюжетів у боксі потрібні свіжі протистояння, які можуть викликати більший інтерес у публіки. Український боксер Олександр Усик, абсолютний чемпіон світу в крузервейті та суперважкій вазі, поділився думками про причини своїх успіхів у професійному боксі. На рахунку спортсмена 24 бої у професійній кар'єрі, і всі вони завершилися його перемогами. Усик розповів про ключові елементи, які допомагають йому залишатися непереможеним під час виступу на Київському міжнародному економічному форумі. За словами боксера, його успіх базується на ретельній підготовці, яка включає багаторічну працю, детальний аналіз суперників та правильний підбір спаринг-партнерів. Усик зазначив, що обирає для тренування тих спаринг-партнерів, чиї стиль і манера бою подібні до його майбутніх опонентів. Він також підкреслив важливу роль своєї команди, якій висловив глибоку вдячність за підтримку та професіоналізм. Мої перемоги та просто пощастило. Насправді все це багаторічна праця, аналіз суперників та правильний підбір спаринг-партнерів, які схожі на мого наступного опонента.
І ще в мене суперова команда, я їм дуже вдячний, зазначив Усик. Крім того, боксер наголосив на значенні якісної аналітики своїх суперників, чіткому режимі та систематичній підготовці до поєдинків. Ці складові, за його словами, є основою його непереможного статусу. Раніше Усик також повідомив, що планує провести свій наступний бій у 2026 році. Він додав, що має намір продовжувати професійну кар'єру принаймні до 41 року. Непереможений нігерійський боксер, ветеран АЙК Ібеабучі, якому виповнилося 52 роки, заявив про серйозні наміри провести поєдинок з абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі Олександром Усиком. Ібеабучі, відомий прізвиськом «Президент», повернувся на ринг після 26-річної перерви та одразу ж кинув виклик українському домінатору, обіцяючи завершити його еру успіхів і завоювати всі титули. За словами Ібеабучі, його камбек не є випадковістю чи примхою, а чітко спланованою місією. Моє повернення було не дивовижністю, це була обіцянка. Обіцянка собі та світові, що повернувся, щоб завершити те, що почав так давно. Усик – людина, яка на вершині, великий чемпіон, але його правління скоро закінчиться. Я повертаюся не для тренувань, я йду за титулом чемпіона світу. Я доберуся до Усика. Президент Ібеабучі, який зберігає бездоганний рекорд у 21 перемогу без поразок, 16 нокаутами, провів свій перший бій після довгої паузи в серпні 2025 року в Лагосі, де переміг співвітчизника Ідріса Афіні технічним нокаутом у третьому раунді. Тепер він оголосив про амбітний план: три поєдинки, які мають стати сходинками до титульного бою з Усиком. Перший з цих боїв заплановано на 8 листопада в Лагосі проти Кабіру. Ця серія матчів за задумом Ібеабучі має продемонструвати його готовність і змусити весь важковаговий дивізіон визнати його претензії на вершину. Історично Ібеабучі вважався одним з найперспективніших важковаговиків 1990-х, здобувши вражаючі перемоги над такими суперниками, як Девід Туа та Кріс Бьорд, перш ніж його кар'єра перервалася через юридичні проблеми та тривале ув'язнення. Його повернення вже викликало ажіотаж у боксерському світі, де обговорюють не лише спортивні аспекти, а й потенційний рекорд. Ібеабучі міг би стати найстаршим важковаговиком, який здобуває світовий титул, перевершивши досягнення Джорджа Формана у 45 років. Наразі Усик з його 24 перемогами без поразок продовжує утримувати всі пояси в суперважкій вазі, але виклик від президента додає інтриги до майбутнього дивізіону.
Фабіо видав божевільну заяву про перемогу над Усиком. 30-річний британський боксер зробив чергову заяву про можливу перемогу в очному бою над Олександром Усиком. Фабіо Вордлі впевнений не просто у своїй перемозі над Усиком, а й у тому, що йому вдасться нокаутувати непереможного українця. Але щоб зробити це, йому потрібно буде перемогти Паркера, бій, який відбудеться 25 жовтня 2025 року у рамках вечора боксу на арені у Лондоні. Це буде домашній бій для Вордлі. Цей бій – пряма дорога до зустрічі з українцем. Новозеландський важковаговик Джозеф Паркер не відволікається на мрії про великі бої. Його погляд міцно прикутий до британця Фабіо Вордлі. У відвертій заяві Паркер чітко розставив пріоритети: ніяких думок про титульні поєдинки чи реванші, доки не здолає найближчого суперника. Фабіо – мій головний виклик, усе інше, Усик і Таума – це лише привиди майбутнього, якщо я не пройду Вордлі, заявив боксер із вогнем в очах. Паркер, відомий своїм нокаутуючим ударом і сталевим характером, визнає: Вордлі не просто черговий суперник, а справжній бар'єр на шляху до вершин. Він заслуговує поваги. Я викладаюся на повну, бо знаю, перемога над ним відкриє двері до великих боїв, можливо, навіть до Усика, додав Джозеф, тримаючи фокус гострим, як лезо. Цей поєдинок обіцяє стати справжньою битвою, де кожен удар Паркера буде кричати: «Я йду за своїм». Чи стане Вордлі лише сходинкою до мрії про титул, чи зупинить новозеландця? Одне ясно: Паркер готовий битися, як лев, і ринг скоро запалає. Ринг палає, а бої лише починаються. Олександр Усик стоїть на вершині, але чи втримається? Тайсон Ф'юрі вимагає третього бою, щоб довести свою велич, тоді як Ентоні Джошуа за порадою Едді Хірна тримає карти при собі. Чи готується він до несподіваного удару? Джозеф Паркер ставить усе на бій із Фабіо Вордлі 25 жовтня, відмахуючись від мрій про Усика. Спочатку нокаут, потім титул. А Вордлі не соромиться: я покладу Усика одним ударом. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, залітайте на інші сюжети. В описі кріплю всі актуальні посилання. До нового випуску.